Малюнки геніального іспанського сюрреаліста Сальвадора Далі відтепер милують око вірмен. Крім них, Національна картинна галерея у Єревані отримала ще й твори Василя Кандинського та Ханса Белмера. Щедрий дарунок зробила донька відомого французького колекціонера, мистецтвознавець Крістіна Аржіле.
Для мене було цікаво провести паралель між художниками-сюрреалістами із вірменської діаспори та тими, яких добре знаємо на Заході та Америці. Вийшов гарний діалог між такими, як Кіріко, Далі, Ганс Белмер, Леонор Фіні та вірменами Аршилом Горкі, Тутаджаном, Акопом Акопяном, малюнками Параджанова.
Для такого кроскультурного діалогу обрали Василя Кандинського, який на короткий період захопився абстрактним сюрреалізмом, дружив із славнозвісним Жаном Кокто, а останні роки життя провів у Франції. На подарованих картинах можна побачити мотиви з грецької міфології. Жертводавиця вирішила цим підкреслити потужні зв'язки Вірменії з античним світом у давнину. Дарунки вже експонували тут три роки тому на великій виставці сюрреалізму, а зараз вони доповнять колекцію мистецтва двадцятого століття.
У нас картинная галерея имел и Кандинского, и Шагала. У нас прекрасные собрания русского авангарда.
Серед світових шедеврів тут зберігаються полотна Ван Дейка, зняття з хреста, портрет Сюзон Огюста Родена. Можемо побачити витвір Франциско Гої, портрет хлопця та дівочий портрет авторства Курбе. Картинній галереї понад дев'яносто років. Вона знаходиться на площі Республіки у Єревані та займає верхні поверхи великого музейного комплексу. Галерея може похвалитися найбільшою колекцією вірменського образотворчого мистецтва.
У нас очень богатая, богатая средневековая культура, миниатюра, потом иконы до семнадцатого века. Но светская армянская живопись начинается с Акопа Овнатаняна, который э, творил в жанре, в жанре портрета, первый армянский портретист.
П'ятий та шостий поверхи експозиції галереї присвячені творчості класиків вірменського мистецтва, які жили та творили впродовж дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть – Суренянца, Агаджаняна, Тадевосяна, Терлемезяна, Коджояна та багатьох інших.
Когда зритель хочет познакомиться с армянским искусством, посмотреть э, э, Вардгеса Суренянца, э, великий армянский художник и э, авангардист, и график, э, живописец и график, который э, учился в Мюнхене, в Германии, потом жил в Париже, был активным участником парижского авангарда начала двадцатого века, а потом после армянского геноцида пятнадцатого века он вернулся в Армению и жил здесь.
У музеї також зберігається понад шістдесят полотен Айвазовського, відомого мариніста, вірменина за походженням. А любителі контемпорарі поверхом нижче знайдуть колекцію творів вірменських художників, які формують обличчя сучасного мистецтва цієї країни. Національна картинна галерея у Єревані розкриває мандрівнику образотворчий геній вірменського народу. Його можна порівняти із книжковою мініатюрою, насичені кольори, яскраві композиційні рішення та багатство орнаментів.
Богдан Ворон спеціально для Zhyve T V з Вірменії.